Зараз молимося за померлих і за всіх наших загинувших воїнів, за всі жертви війни і за всіх тих, кого ви сьогодні згадуєте і маєте намірення чи інтенції на, на спомин за померлих. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
За духами праведних померлих, душі рабів Твої спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні у Тебе, чоловіколюбче.
У Твоє місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що ладу зійшов, Ісус грішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста й непорочна Діво, Що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Поміни, Господи Боже, померлих слуг Божих, що їх сьогодні поіменно споминаємо, за упокій померлого слугу Божого Кирила і за померлих слуг Твоїх Марію, Ірину, Акуліну, Анну, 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 Софію, Василя, Богдана, Павла і Дмитра, і за упокій Євгена, Марію, Павла і Антоніну, і за всіх померлих рідних, і за воїна Дмитра, воїна Олексія, воїна Ігоря, за всіх воїнів, загинувших у цій війні, і за упокій померлих слуг Божих Руслана, Миколи, Стефанії, всіх померлих рідних, всіх воїнів, які не віддали своє життя за Україну, і за вічний спокій для померлого Василя, Марії, Андрія, Марії, Віталія, Анастасії і Раїси, і що все сповнилося їхньому, і за всіх померлих, що їх тут, що тут описані, і простилося всякому прощенню вольному, невольному.
Господи,
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення, життя і упокій померлих слуг Твоїх, усіх загинувших воїнів і всіх, кого сьогодні поіменно споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпіскопа Константину Рада, всіх святих, і душі всіх загинувших воїнів, всіх померлих слуг Божих, що їх сьогодні споминаємо, нехай їх душі в оселях праведних оселить в лоні Авраама, нехай їх упокоїть, а нас не спасе, як благий чоловіколюбець. Во блаженному спену і подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємо померлим слугам Твоїм, померлому слузі Твоєму Кирилові, і всім загинувшим воїнам, всім жертвам війни, і всім померлим слугам Божим, що їх сьогодні споминаємо, і сотворим вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять,
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, Христе вічная пам'ять. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові і в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець.
Пресвятая Богородице, моли Бога за нас.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Нехай з Богом спочиває.